Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами секретом приготування справжньої домашньої сухої риби – тараньки. Це буде справжня насолода для тих, хто обожнює тараньку до пива, ну або томатного соку. Насправді таранька – це не зовсім правильна назва цієї закуски. Є такий вид риби, який називається тарань, з родини коропових, і вона дуже смачна в сухому вигляді. І чомусь так склалось історично, що багато хто називає всю суху рибу таранькою – плотву, щуку, окуня, чи то в нашому випадку салаку та мойву. Допомагати в процесі приготування мені буде мій чоловік. Він візьме на себе всю брудну роботу. Сьогоднішній рецепт особливий, оскільки ми використаємо два види риби – салака та мойва. Ми порівняємо ці два види риби і з'ясуємо, яка ж риба смачніша. Ми будемо використовувати запаковану рибу, але ви спокійно можете купити салаку та мойву на вагу у найближчому супермаркеті чи на базарі. Цей рецепт передбачає приготування слабосолоної тараньки. В магазині можна купити смачну суху рибу, але, як на мене, вона занадто пересолена. Ось, наприклад, анчоуси дуже смачна риба, але в них так багато солі, що їсти цю рибу для мене майже неможливо. Тому я її вимочую у воді десь 15 хвилин, а потім їм. Недолік – суха риба перетворюється на мокру. Наша ж таранька буде в міру солона, і її можна буде їсти скільки душа забажає. Перш за все, давайте розберемо нашу рибу. Для чистоти експерименту беремо дві однакові миски та поміщаємо рибу в кожну миску окремо. Спочатку почистимо салаку. Поки вона чиститься, я розкажу вам трохи про цю рибу. Салака є морською рибою, хоча іноді вона зустрічається і у прісних водах. Загалом вона тримається зграями біля поверхні води. Влітку основу її раціону складають дрібні ракоподібні, а довжина тіла може досягати до 20 см. Салака дуже смачна і запашна риба. Вона досить жирна, але не занадто. Основна наша мета – це відділити голову та нутрощі. Якщо в рибі є ікра, її залишаємо, вона неймовірно смачна.
Тепер мойва. Розкажу трохи про цю рибу. Мойва живе в північній частині Атлантичного океану. Довжина тіла до 22 см. У їжу її вживають у свіжому, копченому та маринованому вигляді. Крім того, переробляють на рибне борошно та використовують як наживку для лову тріски. Заготовлюють у в'яленому вигляді, а також у вигляді консервів типу шпрот. Мойва грає важливу роль у морських біоценозах, є їжею для цінних промислових риб, для морських птахів та китів. Отож ми відділяємо все лишнє та складаємо майбутню тараньку в миску для соління. Ось ми можемо порівняти салаку та мойву, дві прекрасні рибки. Давайте посолимо нашу рибку. Кожна пачка має по 700 грам риби. Нам потрібно приблизно по пів столової ложки солі на пачку. Отже, одна повна столова ложка на всю нашу рибу. Ми закінчили. Тепер наша риба повинна просолитися близько 12 годин. Я залишу її на ніч в коридорі, а вранці продовжимо. Пройшло 12 годин. Рибка добре просолилася та готова до подальшого приготування. Як ви бачите, вона віддала трохи води. Цю воду нам потрібно злити. Після того рибу можна буде помістити в сушарку. Тепер найцікавіший момент – сушіння. Ми будемо використовувати звичайну сушарку для нашої мети. Оскільки наша риба слабо солона, її не можна сушити на сонці. Сушіння має бути швидким, інакше риба зіпсується. Ми розділимо підставку на дві частини виделкою та помістимо салаку та мойву на протилежні частини. Спочатку викладаємо салаку, намагаємося зберігати простір між рибками, щоб вони добре продувалися. Тепер мойва. Її трохи більше в упаковці, тому вона вимагає трохи більше місця.
Після того, як ми розклали рибу, вона готова до сушіння. Вмикаємо і погнали! Тепер головне – це терпіння, адже цей процес може зайняти до 20 годин. Ось так рибка виглядає через 3 години сушіння. Прекрасний срібний колір з золотистими переливами. Не можу дочекатися! Пройшло 5 годин. Пройшло 11 годин від початку сушіння. Тепер вона в'ялена і по великому рахунку ми можемо її їсти. Але наша мета – це повністю суха риба, тому ми зачекаємо ще. Пройшла 21 година і наша риба готова до вживання. І ось вона, наша таранька з салаки та мойви. Риба файно висохла і виглядає приголомшливо. Не можу дочекатися, коли скуштую цю красу. Ось так виглядає мойва. Блискуча, сухенька красуня. Оскільки мойва трохи менш жирна, ніж салака, вона виглядає сухішою. А це салака, товстенька та запашна рибка. Всередині навіть ікра є. Тепер, нарешті, ми можемо скуштувати кожну рибку, оцінити смакові якості та порівняти. Першою почистимо мойву, відділимо все лишнє та доберемося до найсмачнішого. Ось ця скибочка вже готова до дегустації. Тепер салаку. Салака чиститься легше, ніж мойва. Філе легко відділяється. Декілька секунд і ми готові.
Цього моменту я чекала 2 дні. Ну що, почнемо з мойви. Одну мить. Яка ж вона добра, ніжна, в міру просолена, смачнюща. Мойва мене приємно здивувала. Насправді салаку я вже куштувала і думала, що це найкраща суха риба. А тепер я не настільки впевнена. Наступна салака. Дайте мені кілька секунд. Божественно, насичений рибний смак. І погляньте на неї поближче. Смакота. Висновок такий. Мойва ніжна, трохи менш солона і не така яскрава. Салака має яскравий насичений рибний смак. Це просто вибух смакових рецепторів. Що вам сказати? По шкалі від 1 до 10 мойва 9,5, а салака 10. Обидві рибки просто супер смачні. Рецепт неймовірний, рекомендую. А зараз складемо рибку до банки та будемо чекати в гості таких самих любителів. Ні, я б сказала професіоналів сухої риби тараньки. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Якщо маєте що сказати, напишіть коментар, я обов'язково вам відповім. Дякую за увагу та смачного!